Провінційні вісті на каналі T V чотири. Вітаю вас. Нам варто готуватись до гіршого в Україні та, зокрема, на Тернопільщині вже поступово готуються до осінньо-зимового періоду. Спеціалісти прогнозують, що відключень світла не оминути. Про сьогоднішню ситуацію з електропостачанням в Тернопільській області та більше про підготовку далі у сюжеті.
У Тернопільській області вже готуються до осені та зими. Йдеться про енергоефективність. Головне завдання, яке стоїть перед владою – встановлення власних джерел живлення, а також систем автономної генерації. Просять долучатися і мешканців області, особливо підприємців і не тільки. Усі охочі можуть скористатися програмами кредитування на закупівлю обладнання.
Постановою Кабінету міністрів від вісімнадцятого червня цього року номер сімсот вісім внесені зміни до пункту дев'ять порядку надання фінансової допомоги підприємствам за програмою п'ять сім дев'ять, відповідно до якої збільшені можливості для середнього бізнесу щодо закупівлі розподіленої генерації, збільшивши планку кредиту пільгового до ста п'ятдесяти мільйонів.
Ми кредитуємо відновлювальні джерела енергії, накопичувачі енергії, розподілену генерацію, в тому числі газові генератори, енергоефективне обладнання, ну і, по суті, все те, що з цим пов'язано. Ну і, звісно, ми використовуємо для фінансування державну програму п'ять сім дев'ять.
Також з травня цього року запрацювала програма «Грін Дім», яка передбачає часткову компенсацію для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів на встановлення теплових насосів та сонячних панелей. Крім того, на Тернопільщині визначили понад тридцять локацій, де будуть встановлювати газотурбінне обладнання.
На сьогоднішній день з тридцяти чотирьох місць у нас по восьми місцях уже є обладнання на газо-, на когенераційні установки, ще по п'ятьох локаціях у нас на сьогоднішній день є потенційні учасники, які проводять роботу щодо, ем, організації проєктування і отримання необхідних документів на встановлення, е, такого обладнання загальною потужністю близько сорока п'яти мегаватт.
Також в області планують реалізувати проєкти з будівництва вітрових електростанцій. Щодо графіків відключення електроенергії, то спеціалісти кажуть, невдовзі світла має бути більше.
Очікуємо найближчим часом суттєвого покращення, оскільки, ще раз нагадую, що ми очікуємо ще додаткові введення генеруючих потужностей і з зниженням температурних показників кліматичних умов, відповідно, споживання буде менше.
Якщо ворог послабить руйнування енергетичної інфраструктури в Україні, то графіки відключень електроенергії, можливо, і не будуть застосовані у вересні та жовтні, пояснюють фахівці.
Померла відома співачка з Тернополя, вокалістка гурту «Фіра» Ірина Музика. Її голос звучав однаково потужно у музичному фольклорі із вкрапленням джазу, кантрі, латино та популярної музики. Українські народні пісні і оригінальні композиції у її виконанні звучали по-новому, цікаво, свіжо, сучасно, сповнюючи її особливою глибиною, проникливістю та драйвом. Ірина у складі гурту була активною учасницею музичних фестивалів і конкурсів, неодноразовою учасницею програм на Т В чотири, брала участь у благодійних проєктах, неодноразово чітко висловлювала свою патріотичну позицію. Колегам-музикантам і глядачам запам'яталась напрочуд талановитою, веселою, доброю, чуйною. Прекрасний голос Ірини звучатиме в колядках, колискових, народних піснях та в усіх композиціях, які виконував гурт «Фіра».
Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Туди дорога моя, вже скоро там буду я.
Сьогодні, двадцять шостого липня о дев'ятнадцятій годині у Домі скорботи за адресою Тернопіль-Микулинецька відбудеться панахида. Завтра чин похорону об одинадцятій годині розпочнеться в Домі печалі, згодом у селі Великий Глибочок. Співчуваємо рідним і близьким покійної. Світла пам'ять. Продовжуємо випуск. Світла пам'ять про нього залишиться у серцях рідних та близьких назавжди. В Тернопільському обласному центрі контролю та профілактики хвороб відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя України Віталія Венгера. Зі зброєю в руках на захист України чоловік став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. У жовтні двадцять третього серце його перестало битися. На відкритті меморіальної дошки побувала наша знімальна група.
Своїм оптимізмом ділився з рідними і друзями, був надзвичайно товариською людиною і, маючи хороші організаційні здібності, вправно згуртовував всіх довкола.
Віталій Венгер захищав незалежність України ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, знову вступив у лави Зе Се У. Чоловік служив у сто сорок четвертій артилерійській бригаді, а пізніше у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Ціною свого життя він боровся за свободу у різних напрямках, зокрема Київському, Житомирському і Запорізькому, де й обірвалося його життя у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Віталій віддав життя за Україну.
Він ніколи не, навіть не хотів слухати про те, щоб виїхати за кордон, чи тим більше тікати, чи переховуватися там. Чи хотів він бути героєм? Важко відповісти на це запитання, і, чесно зізнаюсь, я не знаю відповіді на нього. Швидше за все, думаю, що ні. Але я точно знаю, чого він хотів найбільше. Це жити. Жити і бути серед нас.
Віталій працював у Тернопільському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Це його єдине і постійне місце роботи, проводив там і дні, і ночі. А ще він любив колектив, який ініціював відкриття дошки пам'яті герою.
Напевно, символічно, що пам'ятну дошку на честь Віталія Венгера відкриваємо сьогодні напередодні Дня медичного працівника. Адже Віталій працював в медичній установі, Віталій служив санітаром, що насправді мав мирну професію, жив завжди мирним життям, але коли стала небезпека для країни, коли почалась російська окупація, не вагаючись, взяв зброю в руки, став на захист свого народу і своєї країни.
Віталій Венгер був доброю та світлою людиною, і про це свідчать спогади та відгуки рідних і близьких його людей.
Велика втрата для колективу, бо сумно нам без нього. Але сьогодні ми відкрили цю дошку і будемо знати, що кожного дня він буде нас зустрічати поглядом, коли колектив буде йти на роботу, і кожного дня він буде проважати кожного члена колективу. Він і надалі залишиться стимулом для колективу.
Віталій був дуже доброю людиною, життєрадісним, життєлюбним, надзвичайно любив життя, дуже був активним. Любив як і працювати, так і відпочивати активно. Він завжди був таким живчиком, організатором. Хлопці, друзі його завжди називали енерджайзером.
Вічна і світла пам'ять про відданого героя України Віталія Венгера залишиться у серці кожного, хто його знав.
У Тернополі відбулася церемонія спецпогашення поштового блоку «Героїчні професії. Янголи війни», приуроченого Дня медика, який відзначають двадцять сьомого липня. На марках зображені лікарі, які працюють на передовій та в операційних. Художником серії став Олександр Охапкін, а загальний тираж становить сто тисяч примірників. Більше про спецпогашення Назар Голуб.
Укрпошта випустила серію марок «Героїчні професії», дві з яких присвячені роботі цивільних та бойових медиків «Янголи війни», «Медики на полі бою» і «Медики в операційній». Запустили серію марок напередодні професійного дня людей в білих халатах.
Дана марка символізує віру, незламність. І ми хочемо подякувати, випуском цієї марки ми хочемо подякувати нашим медикам, які більшість замінили свої кабінети і перейшли у ті умови, які несумісні з життям, допомагають нашим людям виживати і дають надію на те, що перемога буде за нами.
На марці зображені медики, які на передовій в гарячих точках, а також операційних виконують свою місію. Художник поштової наклейки конверта «Перший день» та карток Олександр Охапкін. Загальний тираж маркового аркуша – сто тисяч примірників.
Я би сказав, що швидше не янголи війни, а янголи життя, янголи надії, янголи того, що допомога поруч. І, знаєте, можна тільки уявити людину, яка отримала важке поранення, і вона бачить людину з Червоним Хрестом або з елементами, які видають в ній медика, в людини з'являється віра в те і надія в те, що все найстрашніше минулося.
За словами начальниці департаменту охорони здоров'я в Тернопільській області Ольги Ярмоленко, понад двісті медиків із нашого краю перебувають на передовій і продовжують рятувати життя нашим захисникам.
Є медики, які загинули із нашої області. Є медики, які несуть вахтову надання медичної допомоги, зокрема в Херсонській, Харківській області. Вони виїжджають помісячно і там допомагають тим лікувальним закладам, які ще лишилися, надавати медичну допомогу цивільному населенню, а також і, якщо при потребі, військовим.
Ціна кожної марки тридцять плюс п'ять гривень, додатковий номінал призначений для відрахування на благодійні цілі, а саме допомогу лікарням на прифронтових територіях.
Вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. На Кременеччині у селі Лішня відбулася щорічна всеукраїнська проща родин захисників, які загинули у російсько-українській війні. Помолитися за своїх близьких приїхали кілька тисяч людей з різних регіонів України – Волині, Житомирщини, Хмельниччини, Рівненщини. Прощу очолив глава Православної церкви України митрополит Епіфаній. Більше про це далі.
У їхніх руках портрети найрідніших, а голови вкривають чорні хустки, що символізують скорботу. У селі Лішня на Кременеччині відбулася щорічна всеукраїнська проща родин героїв, які загинули в російсько-українській війні. У єдиному в Україні храмі Пантеоні, присвяченому пам'яті захисників країни, зібралися тисячі вірян з різних областей, зокрема з Волині, Житомирщини, Хмельниччини, Рівненщини та Тернопільщини. Багатотисячну молитву очолив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Серед прочан і мати загиблого військовослужбовця Миколи Тернопільського Марія. Боєць загинув на Запорізькому напрямку дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Йому назавжди залишилось двадцять чотири. Аби помолитися за спокій молодшого сина, жінка приїхала з Чортківщини.
Пішов добровільно на війну, він був у Чехії, приїхав, почалася війна. І він, оце його обов'язок, він собі так вирішив, пішов добровольцем. Ми рихтувалися до весілля, дівчину мав. Зробила похорон.
Село Лішня ще у дві тисячі чотирнадцятому році стало всеукраїнським місцем молитви за героїв, які полягли у війні. Саме тоді біля джерела Святої Анни збудували каплицю у пам'ять про полеглих воїнів АТО. Під час повномасштабної війни її розбудували та звели храм Пантеон. На його стінах розмістили гранітні плити з іменами загиблих захисників із різних регіонів України. Тут назавжди закарбовано ім'я і сина Олени Шевченко, жінка родом із Донеччини. Там під час постійних ворожих обстрілів жінка отримала важке поранення.
Одну операцію перенесла в Дніпрі, потім відправили мене в Кропивницький. Синок знаходився зі мною постійно, ухажував за мною. Після мого одужання він пішов воювати.
Микола Шевченко був навідником механізованого відділення. Загинув сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в рідній Донецькій області біля села Богданівка. Олена каже, для усіх родин полеглих героїв важливо, що є місце, де зібрані імена бійців, які загинули у цій війні.
Це дуже важливо, це дуже для нас, це дуже. Кожну буковку там вицілували, просто вицілували наших хлопчиків.
Під час прощі також заклали наріжний камінь під будівництво всеукраїнського меморіального комплексу, присвяченого полеглим героям. Це стане продовженням великої справи задля пам'яті про їхній подвиг.
Такими подіями завершується робочий тиждень. Спокійних і теплих нам вихідних і до зустрічі на Т В чотири.